Ось такий у нас добрий ранок. Я вже бачу сонечко. І це дуже добре. Цілу ніч йшов дощ. О, такий огляд нашого містечка.
Ой, калинова сопілочко,
Моя хатка, кума хатка, все накрито, все сухеньке, все добре. Першим ділом я схожу до водички подивитися.
Моя сопілко, солов'їна пісне, коли голос твій почую, серцю в грудях
Отакі у нас циганські збори. Ну, як зазвичай. Щоб ви розуміли, це нормально. Все розкладається по своїм місцям. Саме головне — готовиться сніданок. Сам готовиться. У нас сьогодні яйця на салі і консерва шлуночки курячі. Сніданок туриста-сплависта. Ось і настав крайній день нашого сплава. Сьогодні ми фінішируємо, до фініша нам проплити 9 кілометрів. Виплили, і іноді не хочеться рибалити, а хочеться просто проплити. Коли красиво, краєвиди гарні. Додому приїду обпечений, червоний нос, червоні ноги, плечі. Згорів. Руки покоцані всі, все поцарапане, ноги подерті. Наче десь в дитинстві побував. Сьогодні вітер проти нас. Приходиться веслувати. Вчора було так комфортно, пливеш собі, рибалиш, а зараз приходиться ще така ділянка ось пряма. Що в нас по щуці? По щуці в нас ноль. А чого? Бо ціленаправлено щуку ми не ловили, ми ж головля ловимо. На щуку там і воблери інші, і в інші місця закидати треба. Але коли ми завжди ловимо головля, щука в прилові була. А цей раз нема. Мені думається, якщо повторити цей сплав десь в вересні, то буде по кльову веселіше. Я ще не вмію знімати сплави, навіть не зняв жодної покльовки, вибачте. Але, ну як зняв, так зняв. Кому не нравиться, мовчечки не дивимося відео, відписуємося. А кому нравиться, ставимо лайки і підписуємося.
За човен. Не знаю, трошки більше хочеться човна, щоб борти більше були. Хоча цей для літа влаштовує аж бігом. Коли холодна вода, я вже плаваю і всім рекомендую у спас-жилеті. О, а у нас цікавий залив. Якби був час, отут якраз щуку можна і пошукати. У мене перша мікрориба, навіть нанориба. Ого, дивіться, який жерех. Я таких здорових ще не ловив. Чуть більше, ніж оберталка. А в мене знову рибка. Я гадаю, окунь. Так, маленький матрос. Дивіться, знову жерешок мікро. От чо великий не клює? Розміром з верховодку. А в мене улетіла моя тряпочка, якою я руки витирав. Тепер у мене тряпка штани. Клюнула рибка, думаю, маленький голавлик. Бо на колебло. І зійшла. У мене рибка і супротив дає. Я думаю, голавлік. Треба взяти підсаку. А ні, він невеличкий. Ось такий красень. Без підсаки так бистренько оп. Оце такі голавліки мені подобаються. Хоч і малий, но прикольний. Такий мікропістон клюнув. О, чуть пальця не загнав. Воблер більше, ніж окунь. Ось такі голі обриви пропливаю. Середина літа не клює під ними. А ось осінню і під голими обривами буде риба.
Дуже класний воблер Джакал Чаббі. І це ще старенький, зараз таких не роблять. І така проблема в нього. Гачки чіпляються друг за друга. І це реально через раз. Ну, проблема ця виліковується, треба замінити гачки на трошки меншенькі. Овнер, наприклад. Не очікував я, на обриві зачепив жерешка. Маленький жерешок на воблер. День полосатих у Тараса. Побачив підйом на обрив, вийду трохи похожу. Якась нора, чи то може самостійно хтось вирив. Ну, це рибальське місце. А тут такий цікавий столик. Гарна місцина для ночівлі була б. Ой! А тут яблуньки. О, тут яблучка. З'явився інтернет нарешті. Посижу хвилин 10, повтикаю. Зв'язався з кумом, вирішили тут і перекусить, подобідать. Тут так продувається, вітерець гарно, підйом гарний. Човни внизу будуть, а ми тут наверху під яблунькою. Свиня під дубом, Тарас під яблуньою. Яблучка таки спробую. Пам'ятаю цей сорт, дуже вкусний. Кум Віталій повідав, що це яблуновий сад. Ну я дивлюсь, тут дійсно яблунь багато. Може, це мені такий сорт попався? Ну, дуже солодкий. Яблуко насправжнє. Я таких 100 років не їв. Це не ті, що продають у форі в АТБ, навіть на базарі. Це яблучко, яке ось росте на дереві. Без хімії, ну майже без хімії, дощ зараз хімічний. І вони класні. Віталій, як у тебе з рибалкою було діло?
Цілий день ловив. Отаких за останню годину маленьких і один заліковий.
Скільки маленьких?
Штук 7.
Брешеш?
Да, як рибак.
Зараз ми підобідаємо, трошки потеревеняємо з годинку. Бо залишилось нам уже грести до фінішу, ну, 3 кілометри максимум. Я думаю, за 2 години справимося. Хотілося б ще зловити рибку. Кум трошки натягав, дійсно, фотки показував. В цілому за сплав.
Все дуже подобалось. Тобі як? Ну, ми колись ще повторимо і не раз, думаю, по цьому маршруту пройти. На цьому місці є столик. І багато місць було со столиком, де ми ночували, але ми полюбляємо на землі посидіти, отак як ми робимо. А я собі зробив бутерброд з курки по-тарасовськи. Головне, щоб у рот вліз. Відпочили, навіть трошки полежали. Зараз ще знайду собі яблуко і пливемо далі. Рухану-ка я яблуню.
О! Диви, яке знайшов.
Дякую, дякую. <laughs> Як мити яблуки я вже вчив. Отак. Навіть назбираю з собою, такі смачні. Кораблі чекають своїх моряків. Оп. Не попав. Оп. Оп. Ось підглядую, на яку коливалочку кум лове. Подсака згодилась сьогодні. І в мене є така коливалочка, як у кума. Оце до кінця сплава буду ловити саме на неї. І ось знову яблуко з якимись жучками, а смачне. Жучков ми не їмо, бо м'ясо їли тільки що. Це називається просрав місця. Зацепився, треба плити, відчіпляти, а попереду перспективні міста, рибу розлякаю. Це знаєте, який прикол? Той голавль, що клював у мене 5 хвилин тому, він же вже поняв, що це залізяка. І він подзвонив всім тим іншим головлям, і вони тут клювати не будуть. Да що таке? У мене сьогодні зацеп на зацепі. На вечір. Вже третій зацеп цієї блешньої.
Нарешті я засняв покльовку голавліка. Дивіться, який красень. Я не очікував, а в мене риба. За бок жерешок. Ото бачите, вони бадають. Як камеру виключив, він зразу клюнув. Не хоче на камеру. Маленький, а все ж є. Замовляю бажання рибака. На сьогодні мені потрібен ще один гарний голавлік. Уже витягував блешню, швидко дуже тянув і клюнув. І такий чималенький. О, це жерех. Це жерешок. Це не рахується, я голавліка загадував. Ну все, приплили на фініш. Ось лодка, ось такий підйом. Ось тут на галявині будемо збирати речі. Фініш нашого сплаву. Складаємо речі. Через півгодинки за нами приїде авто і ми їдемо на Конотоп.
Можливо, хтось додивився це відео. Я вже знаходжусь вдома в Конотопі. А завтра вирушаю на Київ, бо треба робити, заробляти грошики на нові пригоди. Сплав був просто чудовий, дуже багато енергії, дуже багато емоцій. Дякую велике моєму куму Віталію. Ну, як завжди, була чудова компанія. Ну і всім до побачення, до нових пригод!